Одну баню бочку з термодерева сьогодні відгружаємо до Краматорська. Велике панорамне вікно в кімнату відпочинку, довжина шість метрів, ширина два шістдесят. Велика кімната відпочинку, внутрішня обшивка вільха, точкове освітлення направлене, е, лавки, великий стіл, лавки дві стаціонарні, ще одна підйомна. Бойлер, дров'яна піч з скляними дверцятами з виходом в кімнату відпочинку. Душова. Душова з витяжкою і душем. Зйомний трапік. Та достатньо простора парна. В парній плаваючі полиці липові, вікно на провітрювання. Вільхова обшивка в парній, дров'яна піч, екран з нержавійки. Загалом дана баня розрахована на комфортний відпочинок до чотирьох відпочиваючих.